Нові аромати від Gritti якраз на літо. І перший це Pomelo Assoluto. Це нова версія відомого Pomelo Sorrento, тільки тепер він в концентрації Extrait de Parfum. І тут ми маємо більш яскравий та насичений помело на початку. Ніби ви дійсно десь на узбережжі Амальфі чистите помело та смакуєте кожною його часточкою, кожною долькою. Сік тече по рукам, і аромат змішується із запахом морської води. І по факту це сучасний аромат про сонячне літо в Італії, де можна відпочивати, насолоджуватись цим відпочинком та мріяти про щось особливе. Ну а другий це Eclectique, також від Gritti. Мені здається, що він дуже сподобається всім поціновувачкам Туту Бланк та Шантільї. Це легкий повітряний десерт з полуниці та кокосу, який ви їсте десь в Позітано в садку, повному жасминових кущів. Літніми вечорами, щоб додати трохи гурманської чуттєвості, мені здається, просто ідеально.